Мої вітання, шановне панство. Звуть мене Олександра. Хочу ще такий розклад зробити. Залишилось одне питання по бліцу, да, в коментарях от ви писали. З приводу того, як буде як, бойові дії, які будуть в плані насиченості, да, в Україні от по місяцях, коли вони вже почнуть щухати. Давайте подивимося. Почнемо з грудня місяця. От від, від сьогодні до, до кінця місяця. Що по бойовим діям в Україні? Да? Активність бойових дій в Україні на зараз до кінця місяця, до кінця грудня. Активність. Тут е, взагалі не про активність. Іде момент кубки, ми чекаємо підтримку, ми е, чекаємо підтримку від союзників, двійка кубків, да? Ну і момент е, підвищеного страху. От. Активність військових дій. До кінця грудня ми будемо повертати певні території. Дивіться. Карта перемоги, шестірка кубків і закохані. Тобто якісь території, да, частково щось таке, ми будемо повертати. В якихось напрямках ми будемо переможцями. Це добре. Давайте глянемо тепер на січень. Активність, яка буде активність бойових дій в Україні? Активність бойових дій в Україні січень місяць двадцять третього року. Планування. Щось нове починається. Туз е- жезловий. Це знаєте як? Нова енергія, нова зброя, нові сили. Да? Тобто, щось, знаєте, щось таке нове, тому що йде карта магу, це карта планування, коли ми е, ну, щось таке розглядаємо з п'ятіркою мечів, це, знаєте, якісь хитрі плани, щось таке обдумуємо по отшельнику. Щось, знаєте, як назріває. От в січні місяці будуть якісь дуже такі Я так розумію, активні дії починаються по е, жезловому тузу. Да? Це початок активних дій, наступальних зі сторони України, контрнаступу. Да? Давайте глянемо, що по лютому. Лютий місяць, активність бойових дій в Україні. Лютий, активність бойових дій в Україні. Хм. Друзі, на дні колоди карта перемоги, шестірка, шестірка жезлів, рицарь мечів, карта контрнаступу, карта боротьби. Тобто в лютому от буде, знаєте, як гаряче, буде гаряче. Стоїть дорога, шестірка мечів. Ми відкриваємо для себе нові дороги, щось повертається до нас, тому що десятка кубків – це коли радість, це коли свято, об'єднання сімей, об'єднання, ну, тобто, розумієте, людей, да? Повернення людей, повернення територій. Карти просто, от активні бойові дії будуть, ну, реально, і такі, знаєте, як а, плодотворні, як, як, як українською правильно сказати, результативні, да? Результативні бойові дії будуть в лютому для нас. Круто. Тобто з січня починаємо. Були такі розклади, коли там, знаєте як, от і по Запорізькій області, там, де ще є якась окупація, в Херсон, по Херсонському напрямку, ну, в принципі, по оцих напрямках, де ми зараз а, в очікуванні, ми чекаємо от підтримки, чекаємо зброї, чекаємо там, ну, можливості. І от якраз з січня, з лютого по деяким напрямкам у нас там дуже такі, знаєте, активні, активна робота по поверненню своїх територій йшла. Дуже, я аж мурашки. По березню давайте подивимося. Бойові дії, березень місяць для України, активність бойових дій в березні в Україні. Угу. Семірка пентаклів, карта очікування, карта очікування результатів, карта зупинки.
Знаєте, таке відчуття, що ми в березні місяці трійка мечів, король мечів і двійка ем, жезлів. Ми в березні місяці дійдемо до певних територій, а далі ми будемо вимушені зупинитися. От якась іде така ситуація, що, знаєте, як знову починається якесь планування. Планування військових дій. Тобто от ми вже зробили на цей е, момент те, що ми могли, і далі потрібно щось, якісь нові плани, потрібно щось нове планувати. Це по, по березню. Ага. Туз жезловий. Да, це знову ж зародження енергії нової, нова зброя, нова сила, нова енергія, новий потенціал для того, щоб і, ну, кудись іти, да, і е, колесо фортуни. Тобто можливість втрутитися, можливість змінити. От якраз по березню, я так розумію, що от, е, ну, будемо планувати, да? Будемо шукати варіанти. Березень. Угу. Да, друзі, тут, знаєте, як момент очікування, от дивіться, правосуддя. Це, можливо, якісь нові домовленості, можливо, домовленості по якимось територіям, тому що і таке в нас було в розкладах, там, де, знаєте, як, там, де певні території будуть повертатися не бойовими діями, а будуть повертатися домовленостями, друзі. І десятка жезлова, це, знаєте, коли от зараз всі ці карти, вони про зупинку. От дивіться, я докладаю, да, в плані бойових дій, от мені цікаво було розкрити цього короля мечового, да, про що він говорив, про яке планування він говорив. Виходить таємна жриця. Тобто якась ще буде таємна інформація, якийсь ще буде таємний вплив, буде, можливо, якісь таємні домовленості, да? Або, знаєте як, таємні бажання, таємні можливості, тому що рицарь жезловий, він же а, ну, свої інтереси, це, знаєте, як відстоювання своїх інтересів. І дев'ятка жезлова, це знову про зупинку, це знову про очікування. Тому от, що по жриці я подивлюся.
Да. Тут, бачите, от закінчення, як знаєте, як потрібен буде новий план. Новий план, ем, нові землі, от щось нове, бо вже йде закінчення, десятка мечів. Да? Да. Да? Тобто от щось нове треба буде планувати. І знову карта планування, двійка, двійка пентаклів. І знову ми будемо обирати. І знову ми будемо думати, як нам краще, куди, куди, що, як. Да? Бо по пентаклям це так, щоб вигідно було нам. Тобто ми будемо щось таке обирати, щоб вигідно було нам. Так, що ось так, друзі. Угу. Я от докладаю до правосуддя, мені цікаво було, виходить королева жезлова, а вона, знаєте, як свої інтереси захищає. Це з приводу своїх земель, з приводу своєї власності, з приводу своїх земель, оці договори. Так що так, це по березню. Давайте по квітню подивимося. Квітень місяць, активність бойових дій. Що ми там встигнемо щось напланувати, чи, чи що буде? Активність бойових дій в Україні квітень місяць. Хм. Ні, друзі, тут от якось все інакше почнеться. Знаєте, таке відчуття, що якийсь новий етап. Змінюється повністю ситуація. Знову йде паж кубків, можливість домовитися, або якась пропозиція для нас, да, іде. Або від нас, не знаю, тобто якась з'являється пропозиція. А, у нас е, по восьмірці мечів докладаю, йде карта смерті. Тобто, знаєте, йде момент зміни от того стану, коли ми були е, скуті в своєму руху, скуті в прийнятті рішення. Тобто, от якісь будуть вирішуватися такі, знаєте, е, цікаві моменти, тому що йде і трійка кубків, це як по домовленостям. По домовленостям, друзі. Угу. От бере, це квітень, квітень, да? Це в нас от карта смерті, йде момент, знаєте, як? Момент трансформації. Зірка. Це можуть бути як свої якісь землі, план якийсь свій. Або знаєте, як ще по зірці? Як щось, е, от всі ці домовленості м, Боже, як сказати, між, між, між різними країнами. От домовленості між різними країнами. Це, як знаєте, по зірці, ну, коли багато країн, всі об'єднуються. Смерті. Про що? Да, якісь нові домовленості. Якась новина нова, якісь нові домовленості. І знову паж. Тобто тут все, от якось, знаєте, щось таке нове, друзі, буде по квітню місяцю. Цікаво. Будемо чекати. Давайте так, поки зупинимося на квітні, подивимося. Цікаві карти. Дякую вам за цікаві питання. І з задоволенням буду відповідати на них іще. Будь ласка, пишіть в коментарях, якщо вас щось цікавить, будемо робити такі розклади. Дякую за перегляд, друзі. Дякую за підписки, за добрі коментарі і за ваші вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.